Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Чемним треба бути скрізь». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Необхідність спілкування людей на основі визначених, а головне, всім добре відомих правил стає все більш очевидною. Ці правила слід знати всім і не варто нехтувати ними. Правил поведінки дуже багато, спробуй їх всі запам'ятати, скажуть деякі. Насправді є одне просте правило. Людина своєю поведінкою і зовнішнім виглядом не повинна доставляти незручності навколишнім людям. Дотримання правил доброї поведінки, уміння спілкуватися з людьми, визначати характер незнайомого співбесідника або внутрішні емоції своїх друзів слід учитися з дитинства. Володіючи такими знаннями, вам легше буде досягти успіхів на складному і цікавому шляху, що називається життя. Поведінка – це спосіб життя та дії людини, тобто те, як людина живе, як учиняє. Відкрийте у підручнику сторінки шістдесят шістдесят один. Обговоріть поведінку дітей, зображених на малюнках. У чому вони помилялися? Як треба було поводитись? На першому малюнку хлопчик і дівчинка у їдальні. Вони захотіли погратися і вирішили кидати один в одного їжу. Так поводитися невиховано. По-перше, їжа – це не іграшки. У їдальні кожен повинен сидіти за своїм місцем, їсти, не штовхатися, не заважати іншим, не бавитися їжею. На наступному малюнку діти їдуть у громадському транспорті. Всі вони сидять, зайняли сидячі місця, а бабуся поруч стоїть. У громадських місцях треба поступатися місцем старшим, вагітним жінкам. Варто піднятися і запропонувати своє місце. На наступному малюночку діти у бібліотеці. Давайте пригадаємо правила поведінки у громадських місцях. У бібліотеці не можна шуміти, голосно розмовляти, вмикати музику, телефон поставити в режим без звуку, не можна приносити з собою їжу. Що робить хлопчик? Він приніс колонку і вмикає гучну музику. Цим він заважає дітям, які прийшли почитати книжку до бібліотеки.
На останньому малюночку хлопчик і дівчинка на прогулянці у парку. Вони сидять на лавочці і їдять різні смаколики, але після себе вони залишають сміття. Фантики після цукерок кидають просто собі під ноги. Якщо поруч біля лавочки є сміттєвий бак, то сміття варто викидати туди. Якщо поруч немає сміттєвого баку, варто зібрати сміття в один якийсь пакетик і віднести до найближчого сміттєвого баку і викинути. Не варто викидати сміття у природу, цим ми забруднюємо навколишнє середовище. З ліжка ясочка зіскакує, до батьків гукає «Дякую». Потім, з'ївши свій сніданок, проказала «Добрий ранок». Які слова ввічливості переплутала дівчинка? Дякую і добрий ранок. Прокинувшись, дівчинка повинна була привітатися з рідними і сказати їм «добрий ранок». А з'ївши смачний сніданок, повинна була подякувати, сказати «дякую». Спільно складіть словничок ввічливих слів. Давайте поглянемо, які слова є в словничку. Спасибі, добрий день, пробачте, до побачення, доброго здоров'я, будь ласка, дуже прошу, на добраніч, дякую. Якими словами ми ще можемо доповнити словничок? Вибачте, вітаю, всього найкращого, доброго ранку, доброго вечора, до зустрічі. Можливо, ви ще якісь слова вічливості знаєте? Розіграйте в парах, як звернутися. Виконайте це завдання разом зі своїми рідними. Щоб запитати, котра година, щоб підказали, який наступний урок, щоб попросити дозволу вийти під час уроку. Поставте відео на паузу. Уявіть, що ви герої цих історій. Підкажіть слова вітання та прощання. На першому малюночку двоє діточок зустрілося, сонечко тільки встає, отже вони можуть сказати одне одному «доброго ранку», «привіт» або «вітаю». Далі діти вітаються з учителькою. Сонечко вже на небі, скажуть одне одному «добрий день».
Учні прийшли на урок, вітаються з учителькою. Сонечко в нас тільки встає, отже вони скажуть доброго ранку. Діти після прогулянки прощаються, і вони можуть сказати одне одному «бувай» або «до зустрічі». Хлопчик зустрів по дорозі знайомого дорослого, можливо, свого родича. З дорослими можна привітатися «вітаю» або «добрий день», бо сонечко у нас на небі. Мама вкладає доньку спати, і одне одному вони скажуть «на добраніч». Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Вправа «Додай кінцівку». Я читаю початок історії, а вам треба придумати її закінчення. Зупиняйте відео. Дівчина несе кошик із фруктами. Їй важко. Одна дівчинка сидить на гойдалці, інша її розгойдує. До них підійшов хлопчик. Зима. Діти катаються з гірки на санчатах. Одна дівчинка впала. Зима. Дідусь ішов тротуаром, підсковзнувся і впав. Відкрийте у робочому зошиті сторінки сорок вісім сорок дев'ять. Завдання один. Познач галочкою ситуації, де діти поводяться нечемно. На першому малюнку діти вирішили гратися у їдальні і почали кидати в одне одного їжу. Так поводитися нечемно. Їжа – це не іграшки.
Діти на прогулянці їдять смаколики і після себе залишають фантики, обгортки зі смаколиків. Сміття треба викидати у сміттєві баки, а не розкидати його по навколишньому середовищу. Це нечемно. Далі хлопчику купили комп'ютер, і він вирішив гучно послухати музику, але цим він заважає своєму дідусеві. Краще одягнути навушники або знизити звук. Так поводитися нечемно. У громадських місцях варто поступатися місцями літнім людям, вагітним жінкам та старшим. Коли хтось забруднився, насміхатися не варто, краще допомогти. Із друзями треба ділитися і не треба ображати, і ні в якому разі не сміятися, коли хтось плаче. А у нас на цьому малюночку ця ситуація дівчинка вирішила не ділитися своєю іграшкою з іншою дівчинкою. Діти прийшли до бібліотеки і сидять, читають книжки. А ось на іншому малюночку за сусіднім столиком хлопчик до бібліотеки він приніс свою колонку і гучно вмикає музику. Цим він заважає іншим читати. Хлопчик на касі у магазині, але замість того, щоб розрахуватися за покупки, він розмовляє по телефону, чим заважає працювати касирові та іншим людям, які можуть стояти з ним у черзі. На наступному малюночку мама відпочиває. В цей час хлопчик вирішив щось полагодити у будинку і починає голосно стукати молотком. Але так робити неправильно, коли хтось у будинку відпочиває, треба поводитися тихенько, щоб не заважати. А ось на цьому малюночку дівчинка поводиться правильно. Її молодший братик вирішив погратися, подути у дудку, але мама в цей час відпочиває, і вона говорить своєму братику «Цс», щоб він не заважав. Завдання два. Правильно розташуй слова вітання і прощання. З'єднай відповідне. На добраніч. Ми говоримо своїм близьким, коли лягаємо спати. Донька говорить мамі, мама говорить доньці на добраніч. Вітаю. Ми говоримо дорослим, коли зустрічаємо їх на вулиці.
Доброго ранку! Вітаємося з вчителем на першому уроці. Добрий день! Говоримо вчителю, коли зустрічаємо його вдень. Привіт! Так ми вітаємося з друзями. Бувай! Говоримо друзям, коли прощаємося з ними. До зустрічі! Говоримо друзям, коли прощаємося. Добрий вечір! Можемо сказати друзям або дорослим, коли зустрілися з ними ввечері. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.